Останній дзвоник. Ось і дочекались.
Серед потоку монохромних днів.
Боролись, вірили, перемагали і навчались.
Тримали гордо стрій, хто як умів.
Вітаємо, дорога наша шкільна родина!
Позаду лишився ще один навчальний рік. Він приніс нам багато нових знань, досвіду та досягнень. Звісно, подолати його було нелегко, проте ми були дуже наполегливі.
Для викладачів і для учнів навчання було дуже непростим. За цей час ми пережили все – і дистанційне навчання, і повітряні тривоги.
Але ми навіть не задумувались, наскільки ми були щасливими та безтурботними. Сьогодні уся наша родина разом. Родина, яку об'єднує любов і повага до України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Неймовірну мужність проявляють наші українські захисники. На полі битви мужні, сильні, сміливі воїни. Вони віддають життя за нашу Україну.
Гордимося ними, пишаємося і дякуємо усім тим, хто відстоює право України бути сильною та незалежною державою. Вшануймо хвилиною мовчання всіх тих, чиї життя забрала війна.
У нас сьогодні останній дзвоник. Свято – символ закінчення навчання. Це період, коли закінчується один етап та починається інший. Та перш ніж перейти до наступного, пропонуємо згадати наші досягнення в цьому навчальному році.
Любі наші діти, дорогі батьки, шановні колеги, сьогодні у нас свято – День останнього дзвоника. Прощається з нами ще один онлайн навчальний рік. Рік, який ми точно ніколи не забудемо, і в кожного з нас закарбуються свої асоціації. Можливо, на цей час не все склалося, як ми планували, як мріяли. Поки не вдалося помандрувати мальовничими краєвидами нашого краю, не змогли ми, на жаль, побувати на нашому шкільному подвір'ї під теплим сонечком. Зате ми навчилися оберігати своє життя, цінувати кожен день і насолоджуватися часом, проведеним з близькими. Ми всі зрозуміли, що насправді є життєво важливим і необхідним, а без чого легко можна і обійтися. Змінилися наші погляди, ми переглянули життєві пріоритети, відкрили в собі нові таланти і вміння.
Саме тому ми маємо таку велику кількість перемог. Наші учні брали участь у творчих, спортивних конкурсах різних рівнів, прославляли Херсонщину на олімпіадах та разом із вчителями вели експериментальну, дослідницьку, пошукові роботи у різних галузях знань. За результатами моніторингу участі учнів у різноманітних заходах на загальних зборах колективу гімназії були визначені найактивніші класи року. Вчителі також удосконалювали свої професійні навички, брали участь в обласному конкурсі сценаріїв та методичних розробок «Перлина натхнення», В четвертому міжнародному конкурсі «Українознавчі пріоритети освітнього процесу» готували вихованців до участі в міському етапі всеукраїнської експедиції «Моя батьківщина – Україна», міського турніру «Знавці міста Херсона», другого міжнародного двотурового конкурсу мистецтв «Натхнення України», Кубок весни, міської інтелектуальної гри «Ерудит. Молодша ліга 2024», конкурсу творчих есе «Пишаюся воїном», конкурсу туристів-краєзнавців, також організовували 20-ту всеукраїнську інтернет-олімпіаду з англійської мови.
Сьогодні кожен з наших учнів робить сміливий крок у своєму шкільному житті. Наші першачки стали невід'ємною частинкою гімназичної родини. Інші учні крокують у предметне і вчительське різноманіття середньої ланки, а хтось звикається з гоноровим званням старшокласник. Та найособливішим день є для наших випускників. Сьогодні вони зроблять найважливіший крок у доросле життя. Нехай воно буде легким, нехай усі мрії здійсняться, а справи будуть добрими і корисними. Пам'ятайте, що після найтемнішої ночі завжди наступає світанок, та справедливість і добро перемагають. А ми, ваші педагоги та батьки, завжди будемо поруч. Тож вітаю всіх з закінченням навчального року. Бажаю миру, щасливого дитинства та чудових літніх канікул.
Так, здобутків у цьому навчальному році дуже багато. Впевнена, що для наших молодших школярів ми гарний приклад, чи не так?
Вже давно прийшла весна, вже давно нас манить літо. Подивись, яка краса, ми так хочемо мирно жити.
Ми маленькі, ще усі, але розуміємо нелегкі тепер часи. Зробимо все, що вміємо.
Дистанційного навчання більше хай не буде, бо реальне спілкування люблять усі люди.
Зустрінемося ми дружно восени, не дистанційно, а з букетами великими. Нехай ніколи в нас не буде війни, а буде посмішка вчительки з квітами.
Нехай у майбутньому наша Україна тільки квітне та наповнюється посмішками, радістю та щастям. Сьогодні наші четверокласники теж подолали маленьку сходинку в своєму житті.
Шановні друзі, ми сьогодні зустрілись у тіснім нашім крузі. Радісне свято, веселе, чудове. Ми закінчили початкову школу.
Наші перші кроки – сходинки чудові. Ми пройшли успішно в радості й теплі.
Ми писати вчились, вчились малювати, з піснею дружили, друзів завели.
Ми усі навчились сонечком вставати, в початковій школі весело жили.
Багато доброго нового життя відкриє ще для нас. Наступна сходинка у ньому для нас всіх буде п'ятий клас.
Любі наші четверокласники, хвилюватися вам точно не варто, адже попереду на вас чекає ще більше знань, відкриттів, друзів та щасливих моментів. А тепер прийміть найщиріші привітання та побажання від добрих чарівниць, ваших перших вчителів.
Промайнув ще один навчальний рік. Для учнів четвертих класів це прощання з початковою школою. Маленькими, несміливими вони переступили поріг рідної гімназії. І сьогодні ми бачимо розумних, творчих дітей, які з гідністю будуть нести це звання випускник початкової школи Херсонської гімназії №6. Дорогі діти, зі святом вас вітаю, здоров'я і миру усім нам бажаю. І радість, і смуток запав мені душу. Радію за те, що дорослими стали. І вершин ви вже багато подолали, і сумно мені, признатися мушу, що час вже прощання настав. Прийміть же найщиріші мої вітання, хай збудуться всі ваші мрії й бажання.
Дорогі четвертокласники, за ці роки ви отримали не тільки нові знання, а й знайшли вірних друзів і товаришів. Тож бажаю вам і далі робити нові та цікаві відкриття, долати перешкоди пліч-опліч, підтримувати один одного і залишатися гідними учнями. Перемагайте, шукайте себе, підкорюйте нові вершини. Вітаю всіх зі святом останнього дзвоника!
Закінчення початкової школи – це всього лише ваша перша перемога на великому шляху до успіху. Перші роки навчання пролетіли в одну мить, але все цікаве тільки-тільки починає стукати в ваші двері. Всі ці 4 роки ми навчали вас перш за все бути людьми добрими, щирими, співчутливими, толерантними, відкривали перед вами неосяжний світ знань. Кожен із вас залишиться в нашому серці.
Дорогі діти, мені дуже приємно вітати вас з вашою першою значною подією в шкільному житті.
Тепер середня школа відкриває перед вами нові горизонти, і вам належить отримати нові знання, які дозволять вам стати успішними людьми в нашому суспільстві. Я вам бажаю незабутніх вражень, щасливих подій, здійснення задумів, втілення мрій. Хай прекрасним цвітом шлях життя рясніє, справджуються завжди заповітні мрії. Хай палають в серці почуття високі, а доля дарує повні щастям роки.
Кожне прощання з рідною школою хвилююче, сумне. Випускники хвилюються, адже попереду ще випускні екзамени. Хвилюються і вчителі, це частина їхньої любові, душі і ласки.
Любі діти, ось і настав час прощання зі школою. Я дуже вдячна вам за ті 7 років шкільного життя, які ми провели разом з вами. Я пам'ятаю, з якою гордістю ви перший раз піднімалися на четвертий поверх до нашого класу, коли вже стали п'ятикласниками. Давайте згадаємо про ту радість, з якою ви отримали перше запрошення на шкільну дискотеку. Я пам'ятаю, з якою гордістю ви мені приносили нагороди за участь у конкурсах і змагання. Я не забуду турботу, з якою ви приймали усіх новеньких в наш клас. І я дуже пишаюся тим, як ви підтримуєте один одного, як ви вмієте співчувати людському горю. На вашу долю випало дуже багато страждань. І масковий режим, і ковід, і дистанційне навчання, а саме головне – війна. Але я впевнена в тому, що ви зможете подолати всі труднощі і завжди будете пам'ятати, хто ви, звідки і якого ви роду. Я відпускаю вас у ваше доросле життя і вірю в вашу щасливу долю. Але пам'ятайте, сміливі завжди мають щастя. І ставте перед собою цілі і завжди їх досягайте. І не забувайте про те, що маєте. Життя, батьків і батьківщину. Я вірю в вашу впевненість і віру в майбутній завтрашній день. Любі мої, 11 А клас.
Любі наші діти, хоча сьогодні я з повним правом можу звернутися до вас, любі наші випускники.
7 років ми були разом з вами, бачилися в школі кожен день, пережили різні моменти життя. Ви дорослішали, ви вчилися, були перемоги, були досягнення. Хоча були і різні моменти, коли ви бешкетували. Давайте пригадаємо ті моменти, коли ви дуже поліпшували свою фізичну форму, лазячи через паркан за пиріжками в лікарню. Давайте пригадаємо з вами всі наші спільні поїздки Україною, під час яких ми дуже згуртувалися, навчилися підтримувати один одного, захищати один одного. І я сподіваюся, що це залишиться з вами на все життя. Сьогодні у вас особливий день. Сьогодні ви отримуєте свідоцтво про освіту. Ми зробили це разом. Ми зробили це попри всі перешкоди, війну, окупацію, еміграцію. Для мене ви герої. Ви майбутнє нашої країни. Я ніколи не пробачу нашим ворогам за те, що вони позбавили вас можливості станцювати свій випускний вальс на шкільному майданчику, за те, що вони позбавили вас випускного вечора, першого вашого балу, ваших гарних нарядів, ваших емоцій, різних переживань. Але ми це обов'язково зробимо пізніше, після нашої перемоги. Бажаю вам удачі, знайти своє місце в житті, цінувати свою родину, любити Україну. Дякую всім нашим батькам за те, що всі ці роки були для нас надійною опорою. Хай вас береже Бог!
З такими теплими та щирими побажаннями можна підкорювати різні життєві вершини, правда?
Роблячи перші кроки у доросле життя, хочеться подякувати усім нашим вчителям та адміністрації за величезний внесок у кожного з нас.
Дякуємо за знання, турботу, підтримку та вічний стимул. Дякуємо за те, що вірили в нас та завжди допомагали.
Любі наші батьки, ви так багато нервували і переживали, так багато зробили, щоб ми могли навчатися і стати успішними людьми. Завдяки вам ми готові зробити крок в нове незвідане життя.
Дякуємо всім за любов і турботу, за терпіння і доброту. Дякуємо, що вірите у нас, адже віра – це найсильніша у світі річ. Ми обов'язково виправдаємо всі надії.
Сьогодні також хочемо надати слово найважливішим людям – батькам. Саме вони завжди поруч, підтримують, допомагають усім своїм серцем і долають всі труднощі разом із нами.
Дорогі наші випускники, незабаром ваше життя кардинально зміниться. Ви закінчите навчання, здасте НМТ, оберете професію і вступите до вищих навчальних закладів. Це ваше омріяне майбутнє, шлях до якого ви пройшли завдяки собі, батькам і рідній Херсонській гімназії номер 6. Впевнена, що ви оціните той рівень знань, який отримали від наших чудових вчителів. Ви завжди будете згадувати добрим словом свою класну керівницю Олену Ігорівну за її доброту, повагу, піклування, професійність, щире бажання виростити з вас освічених, патріотичних, активних, всебічно розвинутих особистостей. Будете згадувати і нашу директорку Світлану Сергіївну, яка зробила гімназію номер 6 найкращою у Херсоні і завжди була і є відкритою для нових проєктів, задля того, щоб ваше гімназичне життя було яскравим, цікавим та комфортним. Звісно, дорогі випускники, ви будете спілкуватися зі своїми однокласниками, згадувати спільні екскурсійні поїздки, конкурси, змагання, свята, дружбу, закоханість, навіть сварки. Адже ви так разом багато пережили, і навіть зараз, коли через війну розкидані по всьому світу, все одно об'єднані навчанням у гімназії. Бо наша гімназія номер 6 – це справжній бренд української освіти, який випускає херсонську еліту і надає потужний енергетичний заряд на все життя. Колись, можливо, навіть ваші діти і онуки будуть ходити до цього навчального закладу, бо воно того варте. Бажаю вам, наші любі випускники, здійснення ваших мрій, радості, кохання. Живіть з любов'ю до рідної країни, рідного міста, рідної гімназії, де б ви не були. Також бажаю всім нам зустрітися в Херсоні на нашому випускному балі. Хай ми поки що і не знаємо, коли це станеться. Жорстока війна з Росією вкрала у нас вже другий випускний поспіль. Давайте загадаємо бажання виконати заплановане і поїхати колись всім класом на море в Залізний порт. Думаю, нам буде що сказати одне одному. Звісно, бажаю всім нам перемоги і мирного неба над Україною. І щоб кожен з вас досягнув успіху в обраній сфері діяльності, став відомим військовим, лікарем, юристом, поліцейським, вчителем. І щоб стаття у Вікіпедії про вас, як про видатних людей свого часу, зазначала: закінчив шосту гімназію у Херсоні. Щасти вам усьому!
Що можна побажати учням, які пройшли війну, окупацію, дехто з вас знаходиться в вимушеній еміграції? Ми закінчуємо разом з вами школу,
Не знаходячись в ній. Ми втратили те, до чого були прив'язані майже 9 років. Але ви не втратили єдність з вчителями, ви не втратили віру в те, що у вас є плече батьків і вчителів, і, власне, друзів, з якими зараз ви спілкуєтесь в основному через екрани телефонів або ноутбуків. Вже ви можете нам щось побажати і чогось навчити. Перед вами відкривається, незалежно від того, що зараз іде війна, величезна кількість можливостей. Хтось, можливо, піде воювати, хтось буде навчатися, хтось з вас волонтерить. Але вірте в те, що вчителі, батьки і друзі завжди підтримують ваш вибір. Вірте в себе, вірте в власні сили і вірте в те, що ви можете досягти успіху.
Дорогі випускники, вітаємо вас з закінченням гімназії. Та від щирого серця хочемо побажати правильно вибрати свій подальший шлях, націлитися на досягнення успіху і реалізації заповітної мрії, усвідомити, що для вас головне і найважливіше в житті, і зрозуміти, що хочете робити і для чого, з великим успіхом і ентузіазмом, з кожним днем підкорювати цей світ. З повагою, ваші батьки.
Ну що ж, ось і настала ця хвилююча мить, коли пролунає останній дзвоник. Дорогі випускники, запам'ятайте цей день і цей час. Саме цей дзвоник сповістить вас про початок нового етапу у вашому житті.
Дивіться в майбутнє, будуйте його сміливо і якісно. Продумуйте його кожну деталь саме зараз і присвячуйте цьому весь свій час.
Ми стали розумніші.
Разом ми єдині!
Ми варті нагород.
Початкова школа, прощавай.
Ми повернемось. Ми обіцяємо.
Ми любимо тебе, наша гімназія.
Навчальний рік завершено.
Ура! Канікули!
Ми стали дорослішими.
Ми вас не підведемо.
Наші мрії всі неодмінно здійсняться. Тільки.
Дорогі учні, батьки, вчителі, ми всім вам бажаємо гарного настрою, сонячних днів і чудового літнього відпочинку.
Любі гімназисти, сьогодні настала та мить, коли прозвучить останній дзвоник.
Цей день – завершення ще одного року незламності та початок літніх пригод.
Ми мали насичений навчальний рік, демонструючи свій розум, креативність, творчість і, звичайно, незламність, нашу головну суперсилу українців.
Та прийшов час відпочити та поновити наші сили, як це роблять справжні супергерої.
Підзарядити свій внутрішній суперпавербанк.
Адже літні канікули – це не просто час, коли ви віддаляєтесь від шкільних справ.
Це пора, коли ви можете приділити час собі та не менш корисним та цікавим справам.
Тож пропонуємо декілька рекомендацій для вашого чек-листа на літні канікули від Суперучнівського парламенту.
Активний відпочинок. Проводьте час на свіжому повітрі, пригоди та прогулянки. Обирайте те, що додасть вам енергії та позитивних емоцій.
Відпочивайте від екранів, зменшіть час, проведений перед екраном гаджетів. Це дозволить собі відпочити від цифрового світу.
Психологічний відпочинок. Літо – це ідеальний час для відновлення нашої нервової системи та відпочинку від стресу та напруги. Зосередьтеся на позитивних моментах. Забудьте про стрес та негаразди. Зануртесь у світ мрій та фантазій. Створіть карту мрій.
Повноцінний сон. Не забувайте про необхідність відпочинку та регулярного сну. Це допоможе вам відновити енергію.
Займайтесь спортом. Активний відпочинок – це ключ до збереження фізичної форми та підтримки здоров'я.
Збалансоване харчування. Не забувайте про вітаміни та корисні продукти. Вони допоможуть вам підтримати імунітет та зарядитися енергією.
Також експериментуйте з кулінарією, спробуйте готувати нові страви та експериментуйте зі смаками, це буде не лише смачно, але й цікаво.
Читайте книги, занурюйтесь у захопливі історії та поглиблюйте свої знання. Це допоможе розслабитись та відпочити.
Проводьте час із рідними та друзями. Це найкраще, що може бути. Обмінюйтеся враженнями, діліться емоціями та насолоджуйтеся спільним часом. Такі зустрічі допоможуть вам розслабитися та отримати позитивні емоції.
Відвідайте кіно або театр, насолоджуйтеся культурними подіями та новими фільмами. Це збагатить вашу особистість та дозволить відпочити.
Навчайтесь чомусь новому. Вивчайте нові мови, навички або хобі. Це розвине ваші здібності та розум.
Розвивайте творчість, малюйте, пишіть вірші, грайте на музичних інструментах, проявляйте свою творчість.
Ведіть щоденник, записуйте свої думки, враження та цілі, це допоможе вам зорієнтуватися у житті та відчути, що найбільше приносить задоволення від життя та наповнює вашу внутрішню супербатарейку.
Зберігайте позитивний настрій та оптимізм. Насолоджуйтеся літніми канікулами та заряджайтеся новими силами для наступного навчального року.
Не забувайте донатити нашим героям-захисникам. Слава Україні!
До зустрічі! Чекаємо вас у вересні!